Коли креслата темінь стишить галоп роз'ятрених підків, чиїсь освідчення палкі підслухає спориш. Іди вже, ні, повернись, не віриш, вір, там лють, собаки, треба палиці. Стікає, як вода між пальцями, такий кривавий білий вірш. Перегорни сторінку щастя, не читай, бо кожна літера її назавтра проросте у серці щербатим лезом. Кожна кома кулею, в якої центр ваги сакраментально зміщений у безвість. Такий кривавий білий цвіт, це папороть пора зривати, встають з могильника горвати, це їхній скарб і їхній міт, а ми чужі, із інших вимірів, і звикли, щоб усе без виправлень, ми також прах. І тут в гостях, у третій іпостасі ночі, а в сонні очі знов хлюпоче такий кривавий білий стяг. Вирви сторінку любові, навіть не глянувши в неї, бо спалить вона зіниці, по жилах стече напалмом і випече тебе до останнього лейкоцитика. Такий кривавий білий шлях, а іншого шукати годі, бо навіть в цім грузькім болоті витаєш думкою у днях, які не вимріяв, а вистраждав, щоби без вкраплень і без викреслень, безжальним прошкрябом пера втатуювати в м'ясо чисте пергаменту, тоді відплисти в такий кривавий білий рай. Тепер тобі фіолетово, що сторінка, яку видряпував, залишилась одна. То сторінка ненависти. Такий кривавий білий світ, підретушований і збляклий, немов би ікло вовкулаки, стерчить ріг місяця і звіт, один із трьох магічних знаків, яких не розгадаєш ти. Мовчи, волай, стріляй, тремти. Ніхто ніколи так не плакав. Такий кривавий білий край, грай, діду, грай, такий кривавий білий шлях. У серці цвях, такий кривавий білий стяг, гопака по кістках, такий кривавий білий цвіт. Схилив голову дід. Ще би щось втяв про Україну, та струни кров'ю набрякли.